Відповідь на питання. Відповідальність за виїзд через шлях незаконний. Розбираємо на практичних прикладах, відповідає адвокат Андрій Ювченко, яку саме відповідальність несуть та будуть нести особи, які незаконно використовують систему «Шлях» для виїзду за кордон під час воєнного стану. І так, частина третя. Кримінальна відповідальність на прикладі нещодавно опублікованої інформації від Служби безпеки України. Ес бе у інформує, ліквідувала канал втечі ухилянтів за кордон, яким скористався один навіть полтавський депутат. Такий собі депутат-ухилянт. За гроші пропонували потенційним призовникам виїхати за межі держави під виглядом волонтерів. Вартість квитка на втечу становила плюс-мінус три тисячі доларів США, ну плюс три тисячі. Сума залежала від терміновості виїзду та соціального статуса клієнта. Думаю, вартість депутата плюс три тисячі. Як ви гадаєте, будь ласка, прокоментуйте. За даними слідства, до організації схеми причетні двоє мешканців одного з регіонів України. Вони гарантували, в лапках, чоловікам призовного віку безперешкодний перетин кордону під маскою водіїв логістичної організації, які перевозять гуманітарні вантажі. Для, для цього учасники зазначеної схеми вносили, увага, недостовірні відомості до електронної системи «Шлях». Багато питання, яка на угу, кримінальна відповідальність, якщо нас за гроші внесли в шлях? Тобто все легально. Дуже багато коментують та задають таке питання. Відповідь. У таких випадках нелегальна та за зазначеної дії передбачена відповідальність, внесені на підставі підроблених документів та не планувалося виконання умов виїзду за кордону, тобто мета не допомога армії зе ес у, а інша мета, інколи втечі від мобілізації, особистих питань, інших питань. Повірте, є можливість у правоохоронних органах зібрати докази та притягти винну особу до відповідальності. Наслідки для таких волонтерів – це вилучення документів, притягнення до відповідальності за частиною третьою, четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, підробка та надання завідомо підробленого документу, як правило. Далі вирок суду. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо цікаво, підпишіться, поставте лайк, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект. Адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.